Це не рай, це не дім, це не свобода, це серіал, це президент, слуга народа.
Вітаю вас, друзі. Це не просто історія, це вирок системі Зеленського. Це викриття іще одного акту репресії, замаскованого під закон, під мобілізацію, під турботу про армію. І в центрі цього акту Богдан Буткевич. Журналіст, сатирик, публіцист, людина, яка мала сміливість сказати правду. І саме тому його тиша стала важливішою за його голос. Це не про військовий обов'язок, це про демонстративну страту незалежної думки, рідні мої. Про каральну мобілізацію, яку вони зараз застосовують проти народу України. Це про знищення вольнодумства в прямому ефірі. І робить це не Путін, це робить Зеленський, його група з п'яти-шести менеджерів, які бояться не куль, а правди. Згадайте точку входу, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік повертається, тільки без сталінських усів. Рідненькі мої, ми живемо в країні, де воронок більше не скрипить колесами по асфальту. Він приходить у вигляді Т Ц К. Він приходить миттєво. Коли треба когось змусити замовкнути, не через суд, не через вирок, а просто клац, і твоя свобода нульована. Тому, рідненький, лайкни це відео, якщо ти вважаєш, що мобілізація має бути не а, засобом репресії, а добровольна. Напиши в коментарях, коли ти відчув, що ми не вільні. А тепер вернемося на початок катастрофи. І про Богдана. Тому що людина, яка не мовчала, вона, він виступав на Києві двадцять чотири, працював там, також на Цензорнет. І постійно він підтримував ГУР, допомога обороні. А також я вам хочу сказати, що він критикував Зеленського, Єрмака, Безуглу, Татарова, Федорова. І ось цього йому не пробачили. Ви знаєте, мої дорогі, Зеленський не боїться Путіна. Він боїться таких, як Богдан. Бо Богдан мав мікрофон і правду. А влада, що боїться мікрофона, це влада, яка вже переступила межу. Як це сталося? Знаєте, це просто, це не то, що комедія. Ну, в принципі, комедіанти зараз при владі, але це трапилося, в принципі, за лічені хвилини. Вони зробили через Дію розрив контракту з ГУР заднім числом, статус в оберіг знятий, просто так от моментально зробили. Внесено до розшуку, внесли його до розшуку. А, і що зробили? Вивезли зразу в навчальний центр. Відібрали телефон, повна ізоляція, немає можливості позвонити, сказати, що, як, яким чином.
Це не сценарій з російської колонії. Це знаєте що? Це просто щось виглядає, це якась своя якась рідна буча, зроблена не росіянами, а на Банковій. І це якийсь терор, бо вони хочуть тишину. І тишина має назву Зеленський, котрий прибирає всіх, кому йому не подобається, під патріотичну мобілізацію. Знаєш, поділись цим відео, якщо вважаєш, що ГУР мав би боронити своїх, як Буткевич, а не здавати. То значить, знаєш, в коментарях, кого ще влада хоче змусити замовкнути, хто ще може, хто наступний в цьому списку патріотичної мобілізації від Зеленського. Але ви зрозумієте, що робиться зараз? Зараз йде війна через службу, психологічна війна. І чим Зеленський краще за інших а, цих диктаторів? А щодо Буткевича Богдана, то я вам скажу чесно, він не ховався, він служив розумом, словом, ефіром. Він воював не зброєю, а совістю. Ви хочете рівності? Зеленський. Менеджер. Добре, тоді де Безугла, де дев'яносто п'ятий квартал, де всі ці воїни тилу, що фоткаються у броніку а, в Таїланді, як а, Тищенко. Чи знову треба кудись поїхати а, за кордон, робити а, селфі і робити а, знову якусь а, інформаційну бульбашку і літати бізнес-класом? Знаєте, рідненькі, це просто жахіття. І випадок Буткевича – це лакмусовий папір, який ми просто проковтнемо завтра, якщо ми це зробимо, це завтра вас зламають. Всіх нас. За пісню, за допис, за твіт. Це злам системи. Через, знаєте, таку підступність дрібниць. Його дружина, журналістка, вона зараз за кордоном. Нема навіть кому, ви, ви знаєте, вигуляти собаку, то котра в них лишилася. Це дрібниця? Це гуманітарна катастрофа, влаштована Зеленським і його шоблею. Це моральне катування, це демонстрація. Ми можемо тебе стерти повністю без вибору. Просто так от рішили, задніми числами пооформляли і все. Це не то, що країна, де існує закон. Це вже почався, а, можна сказати, що це вже концтабір. Напиши в коментарях, кого б забрали за іконодумство в твоєму місті. От де ти знаходишся, когось забрали, що то поговорив чоловік чи жінка, його просто забрали. Лайкни, що ти знаєш, що, що правду сьогодні вже просто сажають, забирають, затикають роти.
І я хочу, щоб ти звернув увагу, що це якраз той самий момент фіксації тиранії. А одразу після виступу комісара Ради Європи Майкла О'Флерті, що сказав, що а, не переслідувати опозицію, як Зеленський робить. І то, що він санкції проти людей, як, наприклад, Порошенка. Ви розумієте, він не може зараз виробляти там всі свої а, ці всі системи, котрі а, реби. На кого Володимир Зеленський працює? І розумієте, це все йде а, такий системний злам. І ви знаєте, що влада тепер, ну от Зеленський собі живе в такому форматі, влада належить мені, і з населення, і з населенням цієї країни я буду робити все, що захочу. Це, знаєте, неформальний кредо Зеленського. І ви розумієте, вони все це роблять для того, щоб е, менше говорили, бо прийде момент такий, що вони будуть ламати вже через коліно. Вони вже ламають через коліно, але це буде вже так відверто. Я не знаю, що можна ще відвертіше побачити. Хто сів за сто двадцять тисяч бракованих мін. Адвокати, інваліди, де конфіскація майна? Немає. І це не про Буткевича, але це про Буткевича є. Це про всіх нас. Якщо у журналіста можна забрати за п'ять хвилин, що буде з тобою? Коли ти напишеш критичний пост? Це зникають журналісти, зникають волонтери, зникає свобода. А ми лишаємося раби, які самі кують свої кайдани. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що маски скинуті. І мобілізація перетворена, знаєте, перетворена на інструмент залякування. І це вони хотять, це Зеленський хоче, щоб так було. Згадайте початок війни повномасштабної. Він до останнього казав, що не хвилюйтесь, не треба паніки. Бо інвестори, типу, будуть лякатися. Інвестори звідки, з якої країни? Тому ну, вони захопили тоді і Херсон, і Маріуполь. І отримали мобілізаційний ресурс, бо інвесторам повинні, ну, вони ж заплатили. Як за це сорок мільйонів, а там може і сотні мільйонів. Бо зараз закон знаходиться як гумовий кийок в руках імітаторів демократії у вигляді Зеленського і його шобли.
І знаєте, нам кажуть, що так от, а, це для фронту, це для армії. Ні, це для страху, для емоційного шантажу, для того, щоб ти мовчав, бо армія без віри мертва. Вони хочуть вбити віру, З С У, і це зрада. Але, рідненький мій чи рідненька моя, реальний фронт тут, у тилу, проти нас самих. У окопах гинуть герої, в Києві знищують журналістів. Це як тіло в автобусі, душа в ізоляції, а голос заглушений. Це не кінець Буткевича, це кінець ілюзії Зеленського. Це сигнал. Тепер вони не бояться навіть виглядати диктатурою. Бо свобода слова – це зброя. Тому напиши в коментарях, підпишись, і це не жест, це опір. І цей монолог не про журналістику, це про нас. Але це також про репресії без тортур. Або хто знає, що може коїться там, в цих учебках. Ми бачимо, ми знаємо, але треба боротися. Бо сподіватися на щось на завтра може не стати. Я хочу, щоб кожен з вас а, підписався, висловив свою думку. І зрозуміти, в цій країні мости не підривають, по них ідуть. І журналістів не захищають, їх вантажать у бусик. І свободу не шанують, її заглушать через мобілізацію. А потім все повториться. Все крім правди.
Це не рай, це не дім, це не свобода, це серіал, це президент, слуга народа. Він малював блакить на екрані, поки орки збирались під кордоном. Він говорив, все буде ок, а за кадром Аман, Стамбул і зрада. Це не врятує прапор, коли зрадник при владі, коли він сховав бронежилет. Це не командир, це фезбактор, це Буратіно, що пише сценарій для ракет. Будував рай зі страху і скла, обіцяв мир, а приніс Єрмака. Поки мости Чонгара стояли, ворог міг іти. Пекело, пекело.
Гай, ти, ей, ей.
Вони продавали нас лайк за лайком, замість Б П О плакати з вайбом куйла, офіси акторів, судів та ефіру, а замість майбутнього темний тирло.
Чи вірш це не з Голобородька, чи бачиш клумби в зеленій естетиці, коли замість казки тінь від промо, і в кожному мікрофоні кома. Архітектор пекла, він у палаці, народу дим, а друзям офшори. Усе під контролем, усе як завжди. Пекло під гімн, який грає зраду. Немає входу, немає виходу, немає логіну, тільки шоу за актора, тільки Майдан три.